Вітаю, ви дивитесь програму «Точка зору». У студії я, Анастасія Васильєва. Сьогодні ми говоритимемо про чоловіків і, зокрема, про їх військовий обов'язок перед країною. У нашій студії військовий комісар Дніпродзержинського об'єднаного міського військового комісаріату ТРУБНІКОВ Олександр Валерійович. Олександр Валерійович, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну і одразу перше ж питання. Коли ж в найближчий час жінкам зустрічати свята без чоловіків, без своїх? Коли найближчий призов і які хлопці, якого року народження належать до нього?
Найближчий призов у нас починається з першого квітня поточного року, тобто дві тисячі тринадцятого року. Державне завдання ми отримали близько п'ятдесяти чоловік. Будемо направляти до військових частин. Це, зокрема, мають бути частини як військово-морських сил, частини сухопутних військ, повітряних сил, а також частини Міністерства внутрішніх справ.
Ну, а п'ятдесят чоловік – це багато чи мало, порівнюючи, мабуть, з, з, з минулими роками і взагалі?
Ну, порівнюючи так, з минулими роками це цифра набагато, набагато вона менша. От, ну, тому, якщо маємо таке завдання, п'ятдесят, ну, ми його виконуємо. Буде більше, значить буде більше.
Ну, а взагалі, ну, а взагалі сьогодні з охотою йдуть до армії?
Так, на сьогоднішній день більше юнаків ідуть, безперечно, з більшою відповідальністю, з більшим патріотизмом і з більшою охотою служити в лавах Збройних сил України.
Тобто ви це пояснюєте тим, що це патріотизм виріс серед молоді, або ж є якісь інші причини? Ну, давайте так, по-чесному.
Ну, ми вважаємо, що, безперечно, все-таки і патріотизм повинен бути на першому місці, а інша справа та, що зараз без служби в Збройних силах важко працевлаштуватися. От, тому, напевно, оці дві основних переваги і спонукають юнаків іти до лав Збройних сил України.
А якщо говорити про загальні цифри, скільки сьогодні на обліку у військовому комісаріаті стоїть призовників, зокрема тих, які підпадають під е, необхідні роки народження, і тих, які, ось, як кажуть, в запасі, так? Їх вважають, на, на відстрочці навчаються або батьки молоді?
Ну, ну, ця цифра суто вона специфічна, тому, ну, безперечно, вона змінюється, і скільки стоїть у нас, знаходиться, вірніше, на обліку призовників, це має, ну, не військова таємниця, але це для службового користування, <laughs> будемо так говорити.
Вона змінюється, так? Угу. Тобто так дізнатися складно, так?
Так. Ну, багато, багато, я скажу. Не одна, тобто достатньо і не одна тисяча юнаків у нас стоїть на обліку.
Достатньо. Тобто ось весняний призов ми б запросто п'ять мінімум держзамовлень виконали би, так, від міста.
Безперечно. І навіть більше. Якби, якщо держава поставила таке завдання, безперечно, ми б з цим справилися.
Олександр Валерійович, ну ви у нас в нашому місті нова людина, скажімо так, ви новий військовий комісар. Що ви побачили, от які справи з, з військовою підготовкою, взагалі ось з, з армією в нашому місті? Як ви, як ви це побачили? І можете трошки розповісти, звідки ви приїхали, де ви служили раніше?
Е, ну, якщо стосовно служби в військових комісаріатах, то я свою службу розпочав заступником військового комісара в Полтавській області. Потім був переміщений в Автономну Республіку Крим, де проходив на різних посадах, в тому числі це місто Білогірськ, місто Симферополь в Республіканському військовому комісаріаті. До переміщення на Дніпропетровщину ще не займав посаду заступника військового комісара Центрального району міста Сімферополя. От. Що стосовно Дніпропетровщини, то проходив службу в місті П'ятихатки з дві тисячі шостого року, потім був призначений військовим комісаром до ес ем те Солоне перед Дніпродзержинськом. Ну і з п'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року я знаходжусь на посаді військового комісара міста Дніпродзержинська. Стосовно патріотичного виховання, то я вам скажу, дійсно, у місті Дніпродзержинськ є дуже, я б сказав, сильний фундамент для військово-патріотичного виховання, як вона зараз називають героїко-патріотичне виховання. Тобто є дуже тут сильні військові традиції, і тому місту можна цим безперечно пишатись.
Ну, я так розумію, що патріотичне виховання це стосується і шкіл, так, дитячі садки.
І шкіл, да, і ті заходи, які безперечно проводяться вони в місті. От.
Ну, а які заходи проводить військовий комісар, зокрема, ось зі школярами? Тому що я знаю, що викладачів сьогодні все менше, тих, які ось викладають військові якісь знання первинні, так? Воєнруки вони називаються так.
Да.
Їх менше. Ось військовий комісаріат проводить якісь заходи специфічні стосовно цього, щоб збільшувати кількість патріотів, скажімо так?
Зараз дисципліна, якщо вона раніше називалася навчальна військова підготовка, це в школах ще за радянських часів, зараз вона називається захист вітчизни. Зараз ми хочемо відновити Тобто проводити заняття з викладачами дисципліни захист вітчизни, тобто доводити їм ті всі нові зміни в керівних документах, в змінах, ну, в техніці якісь там озброєння, там які є нові, ті нові підходи, от, і з, з ними їх ознайомити, і щоб вони вже доводили, безперечно, це до дітей. А також е, плануємо проводити заняття, тобто виходячи в школу, в клас, це бесіди з юнаками, дівчатами, розповідати їм про ті героїчні вчинки, які є і були. Тобто таким чином.
Ну, ви так торкнулися теми змін. Сьогодні які зміни є ось в українській армії? Можливо, якісь змінилися вимоги до призовників?
Безперечно, зміни є. Я вам скажу, що зміни стали більш жорстокіші. Тобто юнаків, які ми направляємо до лав Збройних сил, вони повинні мати бездоганну характеристику. От, так, вони не, не повинні мати жодного приводу до міліції, а також їхні батьки. Мати відмінне здоров'я, от, і також свої морально-ділові якості, а також мати бажання проходити службу у Збройних силах. Якщо торкатися тих питань захворювань, так, які є, то основними, на превеликий жаль, сьогодні залишаються це хвороби шлунково-кишкового тракту, це хвороби, да, то далі зір, тобто юнаки ще з дитинства комп'ютер, сколіоз, це викривлення позвонка.
Тобто таких не беруть зовсім?
От, то з такими пласкоступість, до речі, оце є основними тими захворюваннями, по яким, на превеликий жаль, навіть тих, хто дуже сильно бажає, ми не зможемо, на превеликий жаль, призвати до Збройних сил. Е, також, якщо стосовно комплектування, ну, наприклад, полку президента, то це повинні юнаки бути мати зріст сто вісімдесят два сантиметра, європейську зовнішність, не мати на тілі ніяких татуювань, порізів і таке інше. Це я там трошки так вам приоткрив.
Тобто, а якщо ну, не в такі елітні війська, то можна. Тому що сьогодні досить модно мати татуювання і, мабуть, кожен другий хлопець, хоча б маленький, але має його. Ну і, звичайно, порізи там або ж якісь життєві були ситуації в нього.
Єсть, але практично Не беремо таких.
Ну, а стосовно того, куди хочуть іти дніпродзержинські призовники, які війська найпопулярніші?
Ну, найпопулярніші війська це зараз у нас являються високомобільні десантні війська. Ну, поясню, раніше, раніше, все ж таки, за радянських часів це називались е, повітряно-десантні війська, потім вони стали, потім стали називатися аеромобільні війська, зараз називаються високомобільні десантні війська.
Це В Д В в народі, так?
Так, В Д В, да. Так, в народі В Д В. От, і в частини Міністерства внутрішніх справ.
Це тому, що потім зручні, ну, легше влаштуватися на роботу в міліцію, так?
Так, безперечно, легше влаштуватись до органів внутрішніх справ, десь якихось охоронних організацій, так, і таке інше.
Або час служби не змінився, не зменшився, не, не збільшився. Рік як був, якщо я не помиляюсь, так, рік. Що входить у цей рік?
Доповідаю, значить, терміни служби зараз не змінилися. Ну, якщо ви знаєте, в порівнянні все ж таки знову з радянськими часами, то мені становиться незрозуміло, що коли юнаки деякі відмовляються від служби в армії. Раніше було два роки, в радянській армії, військово-морському флоті було три роки, і служили далеко від дому, то зараз вони практично служать поряд.
Причому далеко від дому завжди.
Ну, сама максимальна відки, відстань це становить близько ста кілометрів, а, а деякі навіть і в своєму рідному місті. Тому становиться зовсім незрозуміло, що я не хочу. Чому? Тобто не може навіть стояти питання, хочу чи не хочу. Якщо людина здорова, то чому ні?
Чому ні?
Так. Стосовно терміну, значить, зараз визначений термін – це один рік в сухопутних військах, в військово-морських силах – півтора року. Ті юнаки, які мають вищу освіту, мається на увазі магістр, вони служать дев'ять місяців. Стосовно того, що чим вони займаються, так, ну, безперечно, вони займаються боєпідготовкою в основному. Якщо вони направляються до навчальних частин, термін навчання там буває від двох до трьох місяців. Потім вони повертаються в свої частини згідно тієї спеціальності, якою вони навчалися на протязі оцих місяців.
Ну, сьогодні ще ось багато розмов е, ходить про те, а, чутки це чи не чутки. Ось я хочу у вас дізнатися, що вже в найближчий час не буде строкової армії, буде лише контрактна. Тобто призов можуть відмінити. М- можливо, багато хто <laughs> видихнув, той, хто ще не досяг е, закінчення призовного віку. Що ви про це скажете? В, в чому різниця контрактна армія від строкової? І чи дійсно скоро не буде призову взагалі? І, і кожен може піти на роботу в армію, просто на роботу в армію?
Хочу пояснити, що зараз перехід на контрактну армію згідно концепції розвитку Збройних сил України буде здійснюватися з дві тисячі сімнадцятого року. Тобто призов громадян на строкову військову службу ми будемо здійснювати до цього терміну. Тобто буде існуватиме, безперечно, і контрактна, і служба строкова.
Ще чотири роки.
Тобто змішаний принцип комплектування в Збройних силах він буде. Ну, до речі, стосовно служби за контрактом, я хотів би визначити, що зараз в основному будуть контрактниками комплектуватися військові частини, це військово-морських сил, частини повітряних сил і частини В Д В, тобто високомобільних десантних військ. Тобто ці частини будуть в першу чергу комплектуватися контрактниками. До речі, ви знаєте, що прикордонні війська вже перейшли на контрактну основу. Що стосується грошового забезпечення, то контрактники першого року служби отримуватимуть і отримують грошове забезпечення три тисячі сто гривень. Планується з дві тисячі чотирнадцятого року збільшення грошового забезпечення до п'яти тисяч.
То, ну, це ж мається на увазі, що людина служить не в своєму місті, проживає, так, далеко від міста, або якщо є військова частина, потрібна, так, того профілю.
Ну, як, да, якщо, скажімо так, ну, беремо Дніпропетровськ. В Дніпропетровській є військові частини повітряних сил, приміром, да? Тобто юнак може служити, безперечно, вже в своєму місті. Але е, може також юнак обрати військову частину е, в тому місці, де йому сподобалося, де йому зручніше, безперечно. Ви, я вам хочу, до речі, сказати, що ми призиваємо на контрактну службу також і е, жінок.
Ну, це цікаво.
Вік, вік призову у нас складає з вісімнадцяти до сорока років. Раніше було з вісімнадцяти до тридцяти, але віковий ценз було збільшено до сорока. Що хотілося б сказати конкретно по грошовому забезпеченню спеціальності. Ну, так от, наприклад, військова частина, яка знаходиться в Автономній Республіці Крим, військово-морських сил. Наприклад, старший електрик, розмір грошового забезпечення три тисячі триста гривень. Старший механік три тисячі п'ятсот гривень. Машиніст три тисячі сто гривень. Тобто отаке грошове забезпечення мається на увазі у військ...
Ну, ви сказали старший електрик, тобто людина просто має звання, так? Працює, працює як на звичайній роботі тільки в армії.
Безперечно. Тільки в армії, так.
Служить в українській армії.
Да, це мається на увазі спеціальності, які на кораблі. Ну, кораблі я не буду озвучувати на який.
Ну, зрозуміло, ті, що в море ходять.
Да.
Тобто не потрібно, наприклад, жінці, яка хоче піти працювати, її влаштовує заробітна плата, її влаштовує посада, вона має досвід. Їй не потрібно мати якусь ідеальну фізичну підготовку, бо вона може Не піду в армію, буду боятися, що мене змусять там підтягуватися або здавати якісь нормативи.
Ні, ну, нормативи для жінок також є, але вони, безперечно, набагато простіші, ніж для чоловіків. І жінки так у нас в основному, ви знаєте, вони служать телефоністами або в якихось інших службах. Тобто для них якось так простіше це, чим для чоловіків.
Ну, в нашому місті охочі йдуть на контрактну службу?
Ну, на превеликий жаль, я цього не можу сказати. Чому? Тому що все-таки певним чином це відіграє специфіка, місто. Тобто в місті більше забезпеченість роботою, скажімо, чим в сільській місцевості. Тому на сьогоднішній, тому на, на сьогоднішній день можна сказати, що більше йдуть з сільської місцевості юнаки, чим з міст.
Ну, а сам контракт, це заключається контракт на рік або ж на, на декілька. Як, як відбувається робота? Чи може, чи може людина, ось вона розхотіла працювати в армії, знайшла там кращу роботу або переїжджає в інше місто, де немає військової частини? Чи може вона просто взяти і піти?
Контракт заключається терміном, перший контракт заключається терміном на три роки. Наступний, якщо цього бажає контрактник, заключається на п'ять років. Стосовно того, що може чи не може розірвати, так, може розірвати контракт, але за такими критеріями: це по хворобі і за сімейними обставинами. Тобто, за власним бажанням тут складніше розірвати контракт.
Ну і наостанок, ось наш час, на жаль, закінчується. Хотілося б дізнатися, наскільки допомагає військовий комісаріат сьогодні тим призовникам, які хочуть піти на контрактну службу, обрати правильну військову частину, зручнішу, вигіднішу, можливо. Як ви от підказуєте, як можна до вас прийти, які прийомні дні, можливо, є, телефони?
Да, у нас прийомні дні – це понеділок, четвер. Дійсно працюють у нас досвідчені психологи, які в бесіді з тим чи іншим потенціальним, скажімо так, контрактником, вони йому надають допомогу в обранні стосовно його психологічних та фізичних даних ту військову частину, яка йому найбільше підійшла б, а він уже сам обирає. Але підказуємо, безперечно, військовим комісаріатом. Тобто надаємо всебічну допомогу в, в правильному виборі даної спеціальності і даної військової частини.
Дуже дякую вам за таку інформацію. Олександр Валерійович, дуже приємно, що ви були у нас у студії. Сподіваюся, що це не востаннє, і у нас ще будуть теми для того, щоб поговорити, бо ще є осінній призов, так?
Безперечно. Так, да.
І, безперечно, чимало заходів. Глядачам я хочу нагадати, що ви дивилися програму «Точка зору». Зустрінемось наступного тижня о цій же порі. Хай щастить!